Світ, що розлітається на друзки, став, ні, не чорно-білий, а просто чорний, бо той, хто був світлом, перестав світити, бо той, хто любив, ні, не перестав любити, просто його любов вже у іншому вимірі. Сьогодні Рогатинську громаду огорнув смуток. На щиті додому повернувся наш земляк, уродженець села Руда, захисник Назар Павус. Майже 3 роки молодий чоловік сумлінно виконував свій військовий обов'язок. Та війна ламає не тільки слабких, а й сильних, мужніх, відважних, чиє серце готове битися не лише для себе, а для інших. Таке серце мав і Назар, добре, щире, відкрите. А ще, як і кожне людське серце, крихке і тендітне до тривог, болю і переживань. Війна тільки у стократ помножила цей список, тож серце 35-річного воїна не витримало. Годинник його життя зупинився на позначці 12 липня 2025-го.
Сьогодні для нас усіх є день болю, день мовчання і день молитви. Бо перед таємницею смерті, а особливо такої воїнської, мужньої, навіть слова стають малими. Воїн Назар Павуц народився 2 вересня 1989 року у селі Руда Рогатинської громади у багатодітній сім'ї. Після закінчення місцевої початкової школи та Підгородської дев'ятирічки здобув фах газозварника в Перемишлянському професійному ліцеї. Працював у будівельній фірмі «Екодім», згодом на заводі решіткового настилу у Львові. Захисник Назар створив сім'ю і разом з дружиною Наталею виховували донечку Вікторію. Мав золоті руки, був надійною опорою для своєї родини. Рідні згадують Назара як дуже товариську і добру людину. Воїн Назар був мобілізований до лав Збройних сил України у грудні 2022 року. Служив у ремонтно-технічних військах. Майже 3 роки сумлінно виконував свій військовий обов'язок. На жаль, 12 липня 2025 року серце 35-річного солдата Назара зупинилося.
Назар, як воїн, не шукав слави. Він шукав справедливості. І коли батьківщина покликала, він не вагався. Він став не як герой фільма, але як справжня людина, яка любить свого ближнього, любить свою землю, любить свій дім і своїх оточуючих, бо розумів, що потрібно захищати. В Святому Письмі Христос нам каже, що блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Назар був і залишається тим миротворцем, бо його боротьба була заради справедливості, заради любові і заради миру. Його смерть – це не поразка, це зерно, яке обов'язково проросте у майбутнє нашого народу. Сьогодні ми всі щиро розділяємо, дорога родина, ваш біль, висловлюємо щирі співчуття рідним у зв'язку із смертю близької людини. Жодні слова не можуть загоїти важку рану. Тож нехай наша спільна молитва буде розрадою у цей день великого смутку.
Біль розпеченим залізом торкається серця. Несподівана смерть захисника, молодого чоловіка, батька, сина, брата, наче грім серед ясного неба розпанахала навпіл життя цілої родини, яка тепер вчитиметься жити без нього, їхнього Назара. Гіркі сльози на батьковому скам'янілому обличчі і рясні пекучі мамині, наче прорвало береги болю сльози, скроплюють Рогатинську площу. Навіть небо злякалось цих сліз, бо вмить перестало плакати і дозволило рогатинцям достойно відспівати захисника, а далі знову розверзлося зливою, умиваючи дощем молитви зболені душі. Після церемонії прощання і панахиди у Рогатині кортеж з тілом померлого попрямував у рідне село Руда, де завтра, 15 липня о 12 годині, розпочнеться чин похорону героя Назара Павуза. Щирі співчуття родині, яка втратила дорогу людину. Вічна пам'ять захиснику України.